Шановні колеги, апеляційним судом прийнято рішення про можливість, на думку суду, слухати справу без Юлії Тимошенко. Захист категорично не може погодитись з цією позицією, тому що ця позиція не відповідає вимогам Конституції, вимогам закону, вимогам європейських документів, зокрема Європейської конвенції, яка забезпечує кожному право на справедливий суд. Юлія Тимошенко в категоричний спосіб абсолютно однозначно ствердила в своїх зверненнях до апеляційного суду, що вона хоче брати участь в цьому процесі, вимагає, аби забезпечена була її участь в цьому судовому процесі, але з боку суду, з боку пенітенціарної системи це право не забезпечено. Захист вважає, що однозначно в даному випадку йдеться про порушення права на захист Юлії Тимошенко і з цим пов'язані і порушення інших норм чинного законодавства.
Я хочу додати, що ізначально ще перші повідомлення, які суд направляв навіть до слідчого ізолятору, там було зазначено, що явка Юлії Володимирівни в судове засідання, на, зокрема на тринадцяте грудня, ну це коли розпочинався апеляційний розгляд, була визнана судом обов'язковою. На сьогоднішній день, мабуть, щось змінилося, тому що, маючи, сьогодні була оголошена заява Юлії Володимирівни про те, що вона бажає приймати участь в розгляді апеляційним судом скарги. Судом це було повністю проігноровано. Судом взагалі неявка Юлії Володимирівни розцінюється як що вона відмовилася з'являтися, втретє відмовилася. Тобто суд надає їй можливість втретє, а вона втретє відмовилася з'являтися в судове засідання. Ну, перебуваючи в умовах слідчого ізолятора, відмовитися або диктувати свої умови, ну, я ще такого не зустрічав в своїй практиці, щоб посилалися на те, що людина, яка перебуває під вартою, відмовляється, просто відмовляється з'являтися в судовий розгляд. І тим самим суд зробив вигляд, що реалізовано право Юлії Володимирівни на участь, тобто надали їй можливість, але вона не з'явилася. При цьому е, висловила своє небажання. Це, по-перше, не відповідає дійсно, тому що вона висловлювала своє бажання. По-друге, це е, пенітенціарна служба повинна забезпечити, враховуючи умови утримання Юлії Володимирівни під вартою, повинні забезпечити її участь в судовому засіданні. Вона сама не може реалізувати це своє право. Це, по-перше, за станом здоров'я, по-друге, за умовами утримання. Цього зроблено не було, і тепер суд прийняв рішення про розгляд апеляції в її відсутність. Я погоджуюсь з колегою, це грубе порушення права на захист, як мінімум, і передбачено Конституцією України і Кримінально-процесуальним кодексом України. Таке робити просто не можна. Це кричуще порушення права.
Состояние здоровья Тимошенко изменится, ей станет лучше. Она сможет принимать участие в После того, как суд принял решение, что будут рассматривать без нее.
Справа в тому, що за станом здоров'я вона заяву зробила зараз, оголошена заява, що навіть перебуваючи в тому стані здоров'я, який зараз в неї, вона бажає приймати участь в судовому засіданні, не дивлячись на стан здоров'я. Тут не йде мова про погіршення або про, про покращення стану здоров'я. Вона бажає приймати участь, і про це, ну, є всі відомості про це.
Если ей станет лучше, она сможет приехать в суд?
І я, я хотів би уточнити, якщо точно передати слова Юлії Володимирівни, то вона не тільки бажає, вона вимагає того, аби її доставили в зал судового засідання апеляційного суду. Вона вимагає це і письмово, і усно звертаючись до працівників пенітенціарної системи. А з огляду на те, що нікому брати на себе відповідальність, бо це дійсно відповідальність перевозити осо- хвору особу, перевозити в тих умовах, які їх забезпечують автомобілі відповідні, то ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Тобто не йдеться про бажання чи небажання, йдеться про те, що Тимошенко вимагає, аби її доставили до суду в тому стані, в якому вона зараз перебуває. А органи влади не забезпечують цю вимогу. Що стосується можливості чи неможливості, то з точки зору вимог закону, брати участь в судовому засіданні повинна особа, яка перебуває в належному фізичному стані, тому що судовий процес – це напружений діалог. В судовому процесі треба збирати всю фізичну, духовну енергію людини, аби повноцінно реагувати на позиції, на репліки, представляти доводи, вимагати представлення певних документів. А для того, щоб кожен учасник процесу активно брав участь саме в такому стані, всі мають бути здоровими. Дуже...
Уточнение, после сегодняшнего решения суда Тимошенко уже может формально принимать участие в процессе или не может? Так вот формально.
Я...
Справа в тому, що вона, це її право, це не залежить від рішення суду, може чи не може. Вона хоче і бажає приймати, і повинна приймати участь. Суд прийняв рішення про те, щоб продовжити розгляд апеляційний в її відсутність. І якщо суд закінчить сьогодні розгляд, е- апеляційний розгляд, то від бажання Юлії Володимирівни нічого не залежить. Тобто це фізично вона вже не зможе зробити, тому що закінчиться фізи... е- апеляційний розгляд. Тому тут зараз з'ясувалося, що від її бажання нічого не залежить просто.
Підстава для оскарження.
Обов'язково. Це порушення права на захист, це беззаперечно порушення права на захист, і це зайве, вірніше, це продовження порушення права на захист, яке почалося ще в суді першої інстанції.
Але ви за півгодини після перерви прийдете все ж таки на засідання, будете продовжувати
Обов'язково, обов'язково.
Ми зобов'язані.
зараз, але заявляти Клопотання.
Да.
Якщо завтра, наприклад, її фізичний стан дозволить приїхати, процесуально вона це зможе зробити?
Кадруй.
Справа в тому, що не фізичний стан не дозволяє.
Але якщо, ну, якщо покращиться, можливо, апеляція ще два тижні буде розглядати.
Зараз знов не від стану здоров'я залежить її відсутність.
Давайте, да, давайте сформулюємо питання. Дуже просто сформулюємо питання. Якщо особа здорова, то вона може брати е, участь в судовому засіданні. Якщо особа здорова, то вона може брати участь у судовому засіданні. А сьогодні є всі дані про те, що Юлія Тимошенко перебуває в поганому фізичному стані. Вона не може ходити, вона не може пересувати, вона не може сидіти. Будь-які рухливі дії, вони супроводжуються серйозними больовими симптомами. Серйозними больовими симптомами. Тимошенко письмово написала, що вона сидіти більше п'ятнадцяти хвилин не може фізично. Далі вона хотіла б, вона не може фізично. Далі справа за лікарями. Тобто держава Україна має забезпечити належну медичну допомогу. Якщо вона не може цього зробити, держава Україна має надати можливість міжнародній медичній комісії провести належне медичне дослідження, забезпечити лікування і зробити висновок тоді, коли Тимошенко буде здорова, про те, що вона